<clears throat> Всім здрасте. Давно не виходило відео на каналі. Це ось рішив заснять. Не знаю, що в нас тут получиться. Поле перевернули. Отака місцевість тут. Вперед тоді. Так, ходив, ходив, поставив свій рюкзак віддихати, сам тут ходив отак. Раза два, три. І був сигнальчик такий советских, так сказать, монет сигнал. І ось попалася нам душечка. Який год? Непонятно. Закакашена, як то кажуть, заяндулина. Так, що там видно, що чи ні? Сонце блистить в екрані, ніфіга не бачу. Що я знімаю? Так, зараз отак зробимо. Так. Так, а ну що там? Душка. Який год, хто знає. Так, ну що, якась перша находочка та є. <laughs> Клас. Не пройшло і 3 часа, як то кажуть. Знайшов ось пуговицю. Лису. Якісь типа гільза, пробка, ось железячка. Так, затуляюся від вітра, і був сигнальчик такий. І бачите, вже ось висохла пошти вона. Одиничка. Одиничка, одиничка. Ось така одиничка. Такий советик нам попався. Хоч щось. А то щось хожу, хожу, а воно ніфіга. А такі плантарі тут, а находок нуль. Ходим, не здаємось. Ходив 2 часа, ніфіга, то ось тут одиничку тільки що буквально ось шаг зробив. І ось нам ще щось випало. Ой, мать, троячок, чи що це таке? А ні, який троячок, сигнал вже як мідь. А, одиничка. 24-го года. Так, протер як зміг. Показую. Ну, така одиничка. Затерта. Заяндулина. Ну, находка.
Фух. Хе, є ще одна. Клас. Ходимо далі. Затуляюся від вітра. Фух, в общем, ходив, ходив. Так, а де вона випала? Щось я вже не бачу. Тільки що знайшов, а куди її швирганув. Куди її дів? А. Побачив, ось де випало щось. Опа. І що це, одна друга? Чи СССРовськими? Півкопійки. О, ха! Півкопієчки, це вже веселей. Це вже веселей, півкопієчки. Тільки щось не одітру. Колись я тут знаходив 28-го году. Ну, я думаю, двічі ж так не підфортить. Ні, бачим. Бачим, що п'ятий год, так же. О, і царюк попався. Попався і царюк. Так, ну, в общем, на суху щось. На суху щось не оттирається. Єсть і царюк. Фу, який це царюк? Мідьоха. Це ж то ж совет. <laughs> Це я торможу щось вже. Сонце нажарило. Ой, блін, фух. Кря-кря-кря. Батько десь он там шариться. Видно. Щось худе, кряка там. Ой, чи що знайшов, чи ні, не знаю. Ще не сходились. Так, ну що, є така находочка, йдемо далі. Так, був сигнальчик. Дуже поверхностний. Я думаю, заснять якась гамньошка, мабуть. І вон бачимо, щось торчить, бачите? Видно? О. Може, і шайба яка. Ні, похоже на монетку. Царюк. Душечка, да. Ага. Да, конечно. Конечно, конечно. Сохран бешеный. Бешенячий, бачите? Такий монетос. Не знаю, чи вам що видно. Так що тут видно, як вона зализана, як хто зна що.
Ну, як находочка. І в зачёт іде. О, так, ідемо зараз до рюкзака. Десь там рюкзак. Ех, і щось гризнем. Знайшов ще такі риглі. Бахнув кукурузи вареної. І <laughs> випало нам, бачите що? Випало нам, бачите що? Серебряшечка, серебряшечка. Оу. Клас. Це таке серебро нам попалось совєтське. Прикол, прикол, да? Хм. Клас. Блистить, михтить. Фух, вже щось підзадовбався. Ну, вже з серебром і це клас. Хе-хе-хе, <laughs> копу дався. Здрасте ще раз, другий день. Приїхали на це ж саме поле. Його вчора ще дискануло, рівнануло, і був сигнальчик. Щось лежить. Бачите? Видно. Хоп. Хоп-хоп. Двоячок. Ось такий двундір попався. Ходить тепер ще рівніше. Аби тільки находки були. Да. Ходимо. Так, дує вітерець, виходив такий сигнальчик. Дуже похоже. Дуже похоже на монетний. Сейчас попробуем онлайн. Ха-ха! Дивіться, як в кінові. <laughs> Як у кінові. Раз. І є щось. І що це у нас, дужка, павлін? Ну, судячи з усього, да. Блін, закакошене. А ну-ка, а ну-ка. Вон трошечки видно, бачите? Що 2 копійки пише. <laughs> А це сигнальчик. Крутяк, клас. <laughs> Ходимо далі. Фух, блін, сьогодні жара.
Фух, попалося дві двушки, то царська і совєтська. Ходив уже довго, ніфіга. А зараз таки щось наче випало. А, щось таке попалось. Десюлік. А, ні, двушка вообще. Ха. Советская двушечка. Я думал, вообще десяточка. А рамочник, ой, блин, вітер задолбав. Вот такий монетосик. Фух, берем. Йдем далі. <laughs> Тільки що довбу сигнал такий совєтський. <laughs> І дивіться, що мені попалось. <laughs> Почти ціла фібула. Таку я ще не находив. Дивіться яка. Ха. Ще й крутиться це. Та ціла. <laughs> Оце до. Де воно тут узялося? Хуторянщина хуторянщиною. Попалось їй було, оце до. <laughs> Оце прикольдьошки. Ніфіга собі. <laughs> Оце до. Так дивіться, з яким шипом. Блін. А ну ще розвали її. Це таке хоч десь в носок ховай, щоб не поламалось. Да? <laughs> Оце да. <laughs> Клас. <laughs> Хо-хо-хо. Як сама находка прикольна і неожиданна. На жара, блін, там під лісом як ідеш. Під лісом, а там вообще вітер не продуло. Тут хоч вітерець продуло. Фух, прикольно, йдемо далі. Хожу далі тут, хожу, вихожу. І ось поверхностний сигнальчик. І що це в нас? Була не серебряшечка. Що що? Що вона сама чи що? Таке як. А може й ні, не пойму. Щас. Оп, шаровари свої. Ага. Пятнарик. Пятнарик, советский бульончик.
Тут то не видно дуже. Зараз ми його шкребнем. О. Так повиднішало, да? Трошечки. Пятнарик. <laughs> Хі-хі-хі. Ух, клас. О, починається мені вже нравиться. Що значить надовго? <laughs> Що вам показати ще? От такі краєвиди. Так, ладно, йдемо далі. В общем, глибоченький сигнал, буцав, буцав, буцав. І ось таки вибуцав. Ось таки вибуцав. П'ятачок. Так. Який год, так, одвертаємося від вітра. А, ну як обычно, 33-й. <laughs> Мінус 3. 30-й, класика жанра. Фух, такі находочки тут попадаються. Берем. Виходимо далі. Знову закриваюся від вітра. В общем, довбав, довбав. І вже аж висохла. Мать орлёнка. Чи що це таке? Ні, щось. Пушки. Пушки, дірка наче. Чи це не пушки, це молотки якісь. А, мать связиста чи що? Так ні, не связиста. В общем, якась пулочка попалась. Та блін, що воно? Що-то зажувало камеру. <laughs> Жара, мабуть. Так, ідемо далі. Там виходив плантар. Рішив сюди далі двигатися в поле. І був поверхностний сигнал. І щось нам випало. Таке як трояк, мабуть, Ніколаївський, або 24-й трояк. Більше всього совєтський. 24-й. Ага, трояк. Ну, нічого не видно. Щось то видно таке, щось там пролеторій наче. Є находочка. Ідемо далі. Так, прибув вже дома. Ой, блін. І ось наш результат.
Ось наш результат, який ми знайшли. За 2 дня кожен день десь годин по 3 ходив. Верніш ходили. О, Сонька, ти чо прийшла? Задовбала. Дуже будеш звіздою Ютуба. Ха, оце ось прикольдьос поповсь. Фібула чуть-чуть підігнута, но нормально. Сонька, ти задовбала, лазиш тут. <laughs> Кішка причвалила. Почула, що я трендю. Так, ну що тоді? Спасибо, що подивилися. Всім, як завжди, мирного неба, здоров'я, всього найкращого, пока.